Все це перекладається просто на мешканців цих будинків, на створені ОСББ, замість того, щоб в першому реченні десь там з самого верху написати, що саме Одеська мерія, як мерія міста, в якому центр внесений до ЮНЕСКО, перш за все переживає за це питання і хоче це зробити. Більш того, ці ОСМД, які створені, хоча їх не так багато, і це по об'єктивних причинах, які створені в цих історичних пам'ятниках, зазвичай вони об'єднують невелику кількість квартир, тому що це 2, 3, 4, максимум 5 поверхів, зазвичай 4 там. І тому квартир там небагато. А рахунки, які приходять, і за експлуатацію цих будівель, я вже не кажу за ремонт. Тому до тих старих дахів, до тих старих вікон, під'їздів, дверей ще має додатися утримання фасадів будинків, тому що в Одесі є історичний центр, який внесений до спадщини ЮНЕСКО. Але що мені вразило, що там дуже чітко прописані такі каральні, да, акції, що ось там кондиціонер, примусовий припис, примусовий демонтаж, власники це відшкодовують. Вибачте, а що до цього ви робили? А де ті будівлі, в яких падали фасади, балкони, і їх просто позбивали? Що ви зробили з тими будинками, які по програмі утеплювання повністю зашили пенопластом і повністю знищили? Що ви робите зараз, крім от тих декількох домів, будинків на Пушкінській? Я не знаю, як воно буде працювати, скоріш за все, ніяк не буде працювати.